Дуже красива троянда. І ось я її тут на краєчку посадила тоді. Я не знала нічого за цю троянду. Це гейша, це з миру роз троянда. І вона мені так дуже подобається, що листя в неї нічого не трогає, нічого не чіпає. Така вона дуже-дуже здорова, що квітів дуже-дуже багато і рясно. Підв'язувати її трошки треба, бо вона ото той, розвалюється. Нічого, трошки підв'язав і. А як у кого опорки є, так взагалі дуже добре. А з цієї сторони все. Ірину і Кендлайт вам зніму. А ну, може, з цієї ось красивше. О, дивіться, які вони. Дивіться, які красиві квіти. Просто завтра вже не буде таких квітів. Це треба вловити мить, щоб їх просто зібрати. От у мене росте.